Дивимося на функцію. Що це за функція, який її тип? Ми бачимо, що тут є х. Х у першому степені, тобто це лінійна функція, і відповідно графіком лінійної функції є пряма. Намалюємо собі координатну площину. Яка це може бути пряма? В залежності від а, ця пряма може зростати, а може і спадати. Відповідно, є два варіанти. Або якось отак буде пряма йти, і тоді шістдесят градусів буде ось тут. Кут між двома прямими це буде менший із кутів, що утворилися при перетині. Або, наприклад, в цю сторону це буде зростати, і ось тут буде кут шістдесят градусів. Нам потрібно саме ось цей зелений варіант, коли буде зростати. Згадуємо, на що впливає у формулі лінійної функції те, що пряма буде розміщуватись саме так. Вся справа у кутовому коефіцієнті. Цей кутовий коефіцієнт, він буде числом додатнім. Де він знаходиться? Це коефіцієнт перед іксом. В нас він дорівнює два коренів з трьох помножити на а. При тому ж кутовий коефіцієнт прямої дорівнює тангенсу кута, який утворюється пряма, тобто шістдесят градусів. Звідси два коренів з трьох а дорівнює тангенс шістдесяти, це буде корінь з трьох. Розв'язуємо рівняння і знаходимо, що а дорівнює нуль цілих п'ять десятих.